Можливість бачити світ таким, яким він є – це те, що здається звичною річчю. Але не для недоношених малюків. У передчасно народжених дітей через незрілість судин ока може розвинутися ретинопатія недоношених. Це захворювання здатне непомітно прогресувати і за лічені тижні призвести до повної втрати зору. Рятує лише рання діагностика.
На даний момент ми огляд проводимо збільшуючою лінзою, це є 20 діоптрій, і прямим офтальмоскопом. Але, на жаль, прямий офтальмоскоп він не дає чіткого зображення з периферії. А саме ретинопатія недоношених, вона небезпечна, що починається з найдальшої периферії. І завдяки непрямому бінокулярному офтальмоскопу, який одягається на голову, який так само використовується лінза, ми можемо подивитись повністю всю периферію і запідозрити навіть початкові зміни на сітківці, які потім можна їх скоагулювати, тобто зупинити прогресування ретинопатії.
У Рівненській області, за словами завідуючої неонатальним центром Катерини Макарчук, у 2024 році народилось більше сотні діток вагою менше 1,5 кілограмів. Усі вони потребували постійного офтальмологічного огляду, але в області немає необхідного обладнання.
Ретинопатія є декількох ступенів, і нам важливо діагностувати як можна легкий ступінь розвитку. Тоді ми можемо скоагулювати вчасно це захворювання і не дати розвинутись сліпоті у даної дитини.
Саме тому керівниця благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева організувала збір коштів на спеціальне обладнання, а саме офтальмоскоп для Рівненської обласної дитячої лікарні. Воно дасть шанс найменшим пацієнтам банальну, але таку важливу річ – бачити цей світ.
Якщо ми придбаємо цей апарат, я вірю, що ми його придбаємо, ми зможемо охопити всіх пацієнтів обласної дитячої лікарні, перинатального центру і першого пологового будинку. Тобто це всі дітки передчасно народжені зможуть пройти цю діагностику і вчасно, якщо будуть виявлені проблеми, направлені будуть на Київ на операцію.
Проте часу обмаль. Кожен день зволікання може коштувати дітям втратою зору. Тому благодійники закликають усіх небайдужих долучитися до збору. Це можна зробити на сторінці благодійного фонду «Скарбниця надії» та на найбільшій українській платформі «Добро.UA». Один прилад може покращити десятки маленьких життів. Олеся Мороз, Анастасія Славачевська, телеканал ITV Media Group.